Евглена зелена, хламідомонада, хлорела. У неглибоких прісних водоймах мешкає евглена зелена. Форма тіла евглени видовжена, веретеноподібна. Довжина становить близько нуль цілих п'яти сотих міліметра. Передній кінець тіла звужений і заокруглений, а задній розширений та загострений. У тілі евглени є хлоропласти, хроматофори, що містять хлорофіл. За допомогою хлоропластів евглена фотосинтезує на світлі, тобто живиться автотрофно. Поряд зі скоротливою вакуолею розміщується стигма, червоне світлочутливе вічко. Завдяки стигмі евглена знаходить більш освітлену частину водойми. У темряві евглена живиться як гетеротроф, використовуючи готові органічні речовини. Рух евглени здійснюється за допомогою довгого й тонкого джгутика, розташованого на передньому кінці тіла. Його дію можна порівняти з дією гвинта моторного човна або пароплава. Евглена розмножується поділом навпіл. За несприятливих умов утворює цисту, тобто вкривається щільною оболонкою і переходить у стан спокою. Одноклітинна водорість хламідомонада. Хламідомонада – типовий представник одноклітинних організмів. На відміну від більшості водоростей, вона може рухатися за допомогою спеціальних органел – джгутиків. Плазматична мембрана оточує цитоплазму з ядром, зовні від плазматичної мембрани розташована клітинна стінка. На передній частині клітини можна побачити стигму – світлочутливе вічко, завдяки якому водорість знаходить освітлені ділянки. Зеленого забарвлення хламідомонаді надає хлорофіл, що міститься в хлоропласті, хроматофорі, який має форму чаші. Через клітинну стінку водорість поглинає воду та вуглекислий газ. Сонячне світло, потрапляючи на хлорофіл, запускає процес фотосинтезу.
Так утворюються органічні речовини, необхідні для живлення рослини, а в атмосферу виділяється кисень. Запасні поживні речовини, крохмаль, накопичуються в піреноїді. Подібно до евглени зеленої, хламідомонада живиться на світлі за допомогою фотосинтезу. Коли світла не вистачає, живлення відбувається внаслідок піноцитозу. Хламідомонада поглинає готові органічні речовини з води, тобто живиться як гетеротроф. За сприятливих умов хламідомонада розмножується нестатевим способом за допомогою спор. За нестатевого розмноження хламідомонада перестає рухатись і втрачає джгутики. Уміст клітини ділиться на чотири частини, кожна з яких утворює власну оболонку та джгутики, так формуються спори. Оболонка материнської клітини розривається, і молоді хламідомонади випливають назовні. Досягши розмірів материнського організму, вони починають розмножуватися нестатево. За несприятливих умов хламідомонада розмножується статевим способом. У материнській клітині утворюється багато двожгутикових клітин, призначених для розмноження, статеві клітини гамети. Оболонка материнської клітини розривається, і статеві клітини виходять у воду. Гамети різних хламідомонад зливаються попарно в нову клітину зиготу. На поверхні зиготи формується товста оболонка. Весною оболонка руйнується, назовні виходять нові хламідомонади. Хлорела. Хлорела – одноклітинна зелена водорість, поширена в прісних водоймах, зокрема у воді калюж, канав, ставків, у зволожених ґрунтах, навіть у забутій на сонці склянці води, і дуже невимоглива до умов існування. Є різні види хлорел. Клітина хлорели не здатна до руху, має целюлозну клітинну стінку, великий хлоропласт, розташований пристінково.
Під час фотосинтезу хлорела інтенсивно виробляє кисень, тому її протягом певного часу розглядали як джерело кисню на підводних човнах та космічних кораблях. Ця водорість дуже швидко накопичує біомасу, ділиться виключно нестатевим способом, завдяки чому є зручним об'єктом для дослідження та культивування. Хлорела – цінне джерело їжі, містить велику кількість білків, але її використовують лише після обробки, оскільки клітинна стінка водорості дуже міцна. У Японії порошок із хлорели активно застосовують у кулінарії, зокрема для приготування хліба, основних страв, соусів, адже хлорела містить дуже багато мікроелементів. Ця водорість також входить до складу гранульованих кормів для домашніх улюбленців. Значну роль хлорела відіграє в біологічному очищенні стічних вод.